Мене звати Еля Асадова, це мій канал про реальні злочини, гучні справи та темні історії, які не дають спокою. Я працювала журналістом на багатьох телепроєктах, але найбільше скажене загартування – це «ГоворитьУкраїна».
Це ГоворитьУкраїна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас.
Так, так, я була тією самою людиною, що рилася в архівах, стукала в зачинені двері, шукала зниклих, спілкувалася зі злочинцями, а також викривала правду, навіть коли цього ніхто не хотів. Я знаю, як виглядає реальна драма, не серіальна, а справжня. Тепер я розповідаю реальні кримінальні історії тут, на Ютубі, без гриму, без сценарію, зате з мурашками по шкірі. Це не переказ вбив, з'їв, закопав. Це реальність, яка іноді страшніша за будь-який серіал. Тут будуть історії, які не розказував жодний трукраймер на Ютубі. Підписуйся і слухай уважно.